Да. Що там?
Нас є на сьогоднішній день цих три будинки. Давайте ми виберемо, от нас тут є дуже багато. Я теж багатьох не знаю, і ви так само не знаєте, хто і що. Вибрати пару, три, п'ять з кожного будинку, які дійсно будуть цим займатися. Бо це зараз говорити, ми поговорили, поговорили, розбіглися. Дійсно, понятно, ніхто цим особисто не хоче займатися. Це ми самі повинні це зрозуміти, зацікавити.
Навіть кого ми не вибрали, ми не знаємо цього.
Ні, давайте я кажу, якщо на то пішло діло, пропозиція з цих трьох будинків безпосередньо.
три, два є, в нас є створений.
Давайте ще з двох тоді. Дійсно виберемо тих людей, якщо в когось це є бажання, то просимо дуже. Я думаю, що кожен з нас в цьому зацікавлений. І пару гривень дати тій людині, яка буде цим займатися і тратити цей час, я думаю, це в кожного...
Ми некомпетентні в цьому. Кого ми не вибрали, ви зрозумієте,
Та чого ж некомпетентні? Ми підскажемо. Я розумію.
Я бачу, ми прийшли сюди сваритися між собою.
Ні, ні, давайте такое.
У нас одна спільна проблема і дуже велика проблема.
Да, нам треба рішити її, правильно?
Ми її прийшли сюди Да, рішати.
От через що я кажу, що таким колгоспом ми нічого не рішимо. Нам треба перш за все...
Ви від якого будинку?
Інститут.
Ну давайте ви перші, кажіть, я перший. Давайте тоді будемо
Підемо.
Раз ми вже тут зібралися, у нас немає такої можливості на сьогоднішній день побачити нашого президента.
Да, якщо
Тому що по тій причині, що він не приїхав, це вже є офіційний лист. Я пропоную поки що тут зібратися, визвати що там, на голову мера. Нехай нам він, він не мені тільки іменно пояснить, скаже, що руками я не можу в очередний раз ніхрена зробити. Нехай людям розкаже, нехай людям що хоче скаже.
Так правильно.
Ми, ми заплатили такі
А йдемте до нього там хоче, що тут?
налоги.
Он же правильно подсказку дал. Нам надо на сессию выставить вопрос.
Ні, нехай, нехай він вийде і об'яснить тоді.
Ну что, выйдет то же самое, покулькает и уйдет.
Мужчина, ви чуєте мене?
Ша?
Це ж все треба, всі митарства треба пройти від початку до кінця. От ви кажете, що ви подавали, де є, де є виписка, де є рішення, де є рішення.
Где бумаги?
Та є вони в шухляді, що воно Ну, не взяла.
Це все треба, ну, кого в шуфляді? Хтось, якщо займався, когось повинно це бути.
І Наташі є.
Значить, ще один раз, значить, сказати, що вже один раз розглядалося,
Ви думаєте, що ми про це не ходили, от тільки аргументували.
Скажіть, будь ласка, чого ви
І юристи працювали.
Е, на рахунок забудови, не будинки не добудовують, гроші вже проплачені.
Це яка фірма?
Цивіль житлобуд Хмельницький. Вже десять років не здає будинок. Забирає в людей гроші, а будинок не дає людям.
За якою адресою?
Е,
Львовська, Інститутська і...
Львовська тридцять три, дроб два, дроб два А і на Інститутській, на Тернопільській. Чотири будинки.
А ви зробили проплату, так?
Так, давно вже гроші віддали, вони доповнительно требували і кожні два роки вимагають гроші і не здають будинок.
Правильно, ми можемо ходити ще десять.
Люди по двенадцать лет уже ждут дом. Сдачи дома уже ждут по двенадцать, по десять, по восемь, кто как.
Ми можемо ще ходити десять років. Вона буде нас ходити десять років ще за рік. Якщо ми не будемо діяти правильно.